Українська мова офіційна. десять тисяч зареєстрованих прочан з України. Краків готується до світових днів молоді, запланованих на останній тиждень липня. Можливість приймати в себе Папу Римського та прочан з усього світу Кракову дісталася вже вдруге. Цього разу польське місто конкурувало з Лондоном, Ригою та Сеулом. Як Польща готується до зустрічі із папою, бачила Валентина Доброта.
На Маріацькій базиліці, що на Краківській площі Ринок, електронний відлік часу до відкриття Світових днів молоді. На самій площі ремонт. Краків, якому ніколи не бракувало туристів, готується до зустрічі прочан. Вперше за всю історію Світових днів молоді українська мова поміж інших восьми стала офіційною.
Синьо-жовтий прапор означає, що це на українській версії.
На стінах волонтерського штабу прапори країн, звідки добровольці. З України буде сорок помічників і десять тисяч прочан.
Не всі можуть собі це дозволити, але з огляду на те, що все-таки Україна є близько і може і більше могли проїхати, і молоді є багато в Україні.
Львів'янин Юрій Вовк гроші на поїздку до Кракова протягом року заощаджував зі своєї стипендії.
Їдемо туди, щоб просто бути разом, щоб молитися за мир в Україні.
До збору грошей долучилися і поляки, заснувавши програму для молоді із бідніших країн «Квиток для брата».
Кошти збирають самі польські парафії для країн, які підпадають під цю програму «Білет для брата». Польська молодь так само організовує ярмарки, вставляючи якісь хендмейд речі або просто робить збірки на парафіях.
Ось тут, на цьому полі, на околиці Кракова, і відбуватимуться основні заходи. Поки що тут ведуться підготовчі роботи. Ось там планують встановити вівтар, трішки далі дерев'яні лавки для учасників, а ще далі намети для проживання. Біля кампусу «Милосердя», де і проходитиме більшість головних подій, будівельні роботи фактично завершені.
Трава росте швидко, а центр майже готовий. Залишилося трохи, але, як відомо, поляк усе зможе.
Тут відбуватимуться катехези з єпископами з усього світу, духовні практики і фестиваль молоді.
В всіх цих подіях віднайдуть себе не тільки люди, які є глибоко заангажовані в життя церкви, а також ті, які, можливо, навіть ніколи не думали про, про церкву чи про Бога.
Поруч для уникнення будь-яких провокацій навіть під час підготовки цілодобово чергує поліція.
No, z tego, co mi wiadomo, tak będzie do końca imprezy, ale to są informacje na każdy dzień inne, inne, inne są, że tak powiem.
Із того, що мені відомо, ми стоятимемо до кінця подій. Наразі не було ніяких непорозумінь, все спокійно. Але подробиць наших заходів безпеки я вам не розповім.
Світові дні молоді – це не лише події у Кракові, це також заходи по всій Польщі, починаючи з двадцятого липня. Загалом Краків очікує на два з половиною мільйони прочан з усього світу. Валентина Доброта, Наталка Волосацька, Андрій Хлус, Т С Н, один плюс один.